Привіт! Сьогодні буде незвичний формат для моєї сторінки, незвична татуха і незвичний клієнт, якого ми зараз очікуємо. Це відео буде щось типу влогу, просто як я працюю. І сьогодні будемо робити невеличке, надзвичайне кольорове татуювання. А вам приємного перегляду. Ось наша клієнтка вже і прийшла. Це Настя, моя дружина. Сьогодні будемо робити їй боляче. Вона цього дуже хоче.
No.
А щось тебе не лов?
Як там знак, коли спасите, помогите?
Я знаю, що ось так. Нормально. Я не знаю, чи вам цікаво дивитися, як я збираю робоче місце, тому буде зараз таймлепс, а ще у нас чомусь лампа стробоскопіт. Ну, будемо вважати, що ми на рейві і під рейвну музику збираємо робоче місце. Як ви вже могли помітити, збирання робочого місця – це така скукотіща. І як добре, що я вас від цього врятував. Ми трошки перебазувались, бо у нас тут заруба буде.
Постав його краще сюди. Тому що ти можеш тут зробити.
Ну, погнали. Сьогодні у нас буде ось така от татушечка. А ну, ручку покрути. Отак от, от, оп. Ось такі у нас контурочки вийшли. Так ми вписали сюди. Ми вже майже закінчили. Коротше, така штука. Настя б'є кальцифера, і у неї на руці були родимки. Одна по центру вийшла лба, інша отут збоку. Я в ахуї.
У мене все.
Це тупо я. Вона, по суті, набила мене. Ну, так співпало.
А нічого, що ти набив, а не я набила.
Ну, я набив. Ми майже доробили, залишився жовтий, там ще білий, ще трошки тінюшек додати, аутлайн, і буде пісня. Ну ось і все, ми закінчили на сьогодні. Вийшла у нас ось така татуліна, такий кальциферчик з Йоші. Подобається? Ще прийдеш до мене? Чи куди ти диня?
Від серця відриваю майстра, MOTORIN TATTOO. Записуйтесь.
Супер! Побачимось в наступних епізодах.